Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Акційні пропозиції на хімію до сімнадцятого липня. Приємного вам перегляду! Сарма гель для миття посуду тридцять сім. Спрей ароматичний для дому тридцять шість, орхідея, океанічний бриз та солодкий цитрус. Санклін універсальний п'ятдесят сім гривень. Для миття холодильників шістдесят дев'ять. Сама для миття вікон тридцять дві гривні. Для миття скла та дзеркал сімнадцять. Савекс рідкий засіб для прання сто сімдесят п'ять гривень. Гель універсальний для прання трьохлітровий сто дев'ять. Порошок пральний Арома двадцять сім гривень триста п'ятдесят грамовий. Гала тридцять чотири триста грамів. Капсули для прання дев'яносто дев'ять. Капсули Сіла тридцять п'ять штук двісті дев'яносто дев'ять гривень. Персіл сто дев'яносто сім тринадцять штук. Перволь сто сімдесят дев'ять. Тайд ручне прання тридцять чотири. Автомат сорок чотири триста грамів. Маска для шкіри обличчя тканева п'ятнадцять. Крем-фарба для волосся Сйоз сто дев'ятнадцять. Авена шістдесят шість гривень. двадцять дев'ять. Мальва тридцять дев'ять. Шампунь бальзам два в одному Фітолінія сорок чотири гривні. Зубна паста Блендамед Антикарієс тридцять дві гривні. Дитяча зубна паста двадцять чотири. Піна для гоління п'ятдесят дві гривні, Арко шістдесят дев'ять. Зубна паста Colgate Max White п'ятдесят чотири. Зубна паста двадцять дев'ять гривень. Саніно також двадцять дев'ять. Крем для рук дитячий Уті-Путі двадцять сім.
Крем для рук Шейк Нектар двадцять чотири. Антипреспірант Rexona Stick дев'яносто чотири гривні. Чоловічий Фа вісімдесят чотири. Папір туалетний вологий тридцять дві гривні сорок чотири штуки. Серветки вологі дитячі Сафі п'ятнадцять. Серветки білі паперові сто вісімдесят штук тридцять дві гривні. Прокладки Натурелла шістдесят чотири двадцять штук. Лібрес тридцять чотири вісім штук в пачці. Туалетний папір Делюкс шістдесят чотири гривні. чотири штуки трьохшарові. Мило туалетне Дуру дев'яносто чотири, чотири штуки по сто грамів. Мило туалетне тверде від Ловіт сімнадцять гривень. Апельсин та полуниця сто сорок грамів. Рідке мило з дозатором тридцять дві гривні п'ятсот мілілітрів. Крем мило рідке Алівера тридцять сім. Чоловічий гель для душу п'ятдесят дві гривні. сорок чотири гель для душу Шейк Нектар чотириста грамовий. сімнадцять гривень гель для душу триста мілілітрів. Соковита диня та фруктовий коктейль. Спрей-кондиціонер для волосся сорок чотири. Шампунь-бальзам для волосся два в одному сто тридцять дев'ять. Шампунь два в одному сто тридцять дев'ять. Бальзам для волосся Ельсев сто двадцять чотири. Бальзам філер для волосся зволоження та об'єм сто двадцять чотири. вісімдесят вісім гривень шампунь для волосся стійкий колір. Акційна ціна на набір для мильних бульбашок сто двадцять дев'ять гривень. Крем-кушон тональний для обличчя зі спонжем шістдесят чотири. Фломастери двадцять чотири. Маленька пачка шість штук всього п'ять гривень. Маркери текстові собачки тридцять сім. Ножиці канцелярські у вигляді квіточки двадцять дев'ять. Засіб для миття посуду Топ Ефект сорок чотири.
Пелюшки від Сафі тридцять дев'ять, п'ять штук шістдесят на шістдесят. Сірники побутові сім гривень. Соломка картопляна двадцять три. Ковбаски м'ясні кабаноси сорок п'ять. Какао напій тридцять чотири. Чай чорний крупнолистовий двадцять дві гривні. Кава сімдесят п'ять гривень двісті двадцять п'ять грамів.